Ну а в Києві проводять шаховий турнір «Легенди Києва», де змагаються найсильніші гросмейстери столиці. Зараз серед них, я так розумію, теж змагається наша Ніно Тодуа, як мінімум, і розкаже більше.
Вітаю, Максиме. Ну, не змагаюся я, оскільки я, <laughs> чесно кажучи, взагалі не вмію <laughs> грати в шахмати, але все одно це був все ж таки турнір міжнародного характеру, і там брали участь все ж таки професіонали, майстри, гросмейстри, які в цьому от дуже сильно розбираються. Ну і я хочу сказати, що тут представлені гравці з багатьох різних федерацій, і все ж таки головною родзинкою є те, що він відбувається в незвичному місці, а саме у футбольному пабі. І окрім того, що захід відбувається офлайн, да, що а, на, власне гравці вони зібралися все в одному місці, це не відбувається там онлайн і так далі, але, наприклад, перші шість дошок вони транслюються на шахових платформах, і завдяки цьому якісь там чемпіони з різних країн світу, вони а, наживо слідкують за нашим українським турніром. Тож запросили на цей захід міжнародних гросмейстрів, майстрів, а також талановиту молодь з Києва, ветеранів шахматистів, ну і також жінок-шахматистів, які безпосередньо вони мешкають у Києві і також вирішили долучитися.
Сам рівень шахів в Україні до сих пір є дуже високий. Звичайно, ми отримали спадок, скажімо, ще з радянської шахової школи, так, і зараз ми вдосконалюємося. Звичайно, що рівень самої організації і подібних змагань взагалі в Україні зараз в умовах війни є дуже низький, але ми стараємося проводити саме турніри високого рівня для того, щоб молодь могла не тільки десь поїхати в Європу на світ, так, пограти в хороших турнірах, а створити для них умови розвитку саме тут, щоб вони мали можливість займатися теоретично в умовах війни тут на місці з тренерами в Києві.
Цього разу зібралися п'ятдесят дев'ять шахістів з багатьох регіонів України. І от спочатку все ж таки турнір був розрахований саме для киян, але оскільки прийшло заявок від гравців високого рівня, від гравців-професіоналів з інших міст, то вирішили все ж таки їхні заяви розглянути і також залучити їх до турніру. Ну і поспілкувалися ми з наймолодшими, і всі вони, звісно ж, мріють одного дня все ж таки стати чемпіонами світу. І такими от турнірами вони наближаються крок за кроком, сходинкою за сходинкою до своєї найзаповітнішої мрії.
Сходи.
Це дуже хороший турнір, дуже так, ну, котрий можна буде занести до міжнародного рівня, тому що дуже приємно грати таке. Я думаю, що іншим гравцям теж буде цікаво зробити це. Наші найкращі, наші найсильніші там, навіть за інші народи. От Може, там Україна не стоїть на першому рівні серед шахів, але я вважаю, що українці можуть, ну, перемагати інші, інші нації. І це взагалі не проблема.
Я фактично знаю всіх цих опонентів дуже гарно і, ну, очікування, як показати свою гру, от, як, як зможу зіграти, так зможу. Так, я, в принципі, тут знаю всіх дуже добре.
Скажи, будь ласка, про свою мрію, про що ти найбільше мрієш?
А, ну, мрію зараз стати гросмейстером, є одна норма, ще потрібно дві і рейтинг, а далі подивимось.
Ти чемпіоном світу хочеш?
Ні, ну це звісно, хто не хоче, але як поки такі більш реальні цілі, то стати гросмейстером на даному етапі. Це як наступна сходинка.
Цей турнір націлений на те, щоб показати і іншим організаторам про те, що е, насправді зараз в умовах війни, да, в умовах а, от, маленького фінансування, да, от невеликого призового фонду, наскільки важливо все ж таки проводити таке от шахове свято для нашої молоді, адже дійсно от ми поспілкувалися з дітками, і вони самі поділилися своїм досвідом в міжнародних конкурсах і сказали, що дійсно українські учасники, вони завжди от найсильніші. Може, там не одні з, не там не завжди там виграють, да, конкурси, але завжди одні з перших. І насправді дуже важливо підтримувати нашу молодь у цьому руслі, попри те, що от, наприклад, відбувається в нашій країні, і все одно розвивати шахову справу. А на цьому в мене поки все, але трішки дозволю собі <laughs> привітати Макса з днем народження. Знаю, що в нього сьогодні день народження. Бажаю тобі а, усього найкращого, щоб твої найзаповітніші мрії здійснювалися, професійного зростання, а, успіхів в особистому житті. І от ти мені постійно кажеш, що в тебе є якась там людина, да, яка дуже тобі дорогоцінна, і а, вона грузинка чи грузин. Тому я тобі тебе привітаю ще грузинською. Гілоцав давадевіс дрес.